Познайомився з дівчиною в кафе і одразу поспілкувався хвилин сорок. Добре. Спілкування було позитивне, вів себе толерантно. Потім була невелика переписка, і через тиждень зустрілись на побаченні. Добре. Я прийшов у гарному гуморі, ми одразу поцілувались в щічку. Невдовзі дівчина нагнулась вставити зарядку, і я трохи вщипнув її за сідницю, на що вона занегативила. Ну, знову ж таки, чи, <laughs> чи це перебільшення? Треба все ж таки дивитися, яке спілкування було до цього. Якщо вона з тобою хоча б трошки загравала, це нормально. Якщо у вас просто було приємне спілкування, але зовсім не було загравання, ну таке, ну таке. Я не подав вигляду і далі вивів спілкування в позитив. Добре. Потім ми змінили кафе на інше. Робив пару спроб поцілувати, проте вона вела себе доволі грайливо, тож я не тис, і ми спілкувались далі. В цілому побачення вийшло три години з класним спілкуванням. На прощання викликав їй таксі, і вже біля машини, коли обіймав, то зовсім трошки знову вщипнув за сідничку. Я думав, що це буде як ніби наша тема, і хотів посміятись з цього, але дівчина заорала. Що ти робиш? Відштовхнула і знов занегативила. Знову занегативила. Дома. А, думав, наверное, домам тут помилка. Думав, що на зустрічі вона озвучувала, що вона цілується тільки в стосунках і довго нікого не підпускає. Потім через декілька днів вона сказала, що для неї неприйнятна така моя поведінка, вона не має бажання бачитись. Як на мене, то це швидше її загони, ніж моя неадекватна поведінка. Але, можливо, я не правий, що по русні. Дивись, коли ти перший раз її пробував щипнути, я можу сказати, що є, є велика ймовірність, що це з твого боку неадекватна поведінка. Якщо навіть вона навіть близько не загравала з тобою, а ти таке робиш, ну таке, це грань, і це все ж таки вже за гранню. Це ти так, ну, дуже швидко і дуже сильно підвищуєш ставки. Якщо ви вже майже, ну тобто ти пробував спілкуватись, якесь таке загравання було стосовно поцілунку, і ти потім пробуєш її вщипнути, особливо коли її обіймаєш, то це нормально. І реакція її там, вона дуже дивна. Ось і все. Тому, в принципі, на майбутнє, ну все ж таки, якщо нема загравання, не треба розпочинати з того, що ти щипаєш за попу. А якщо загравання є, якщо є якийсь флірт, якщо вже якась гра між вами є, ущипнути це нормально. І дуже маленький відсоток дівчат, дуже маленький, буде так негативити, як вона.